Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про ведення та аналіз військового обліку в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Розглянемо статтю «Відображення в обліку піднайму житла військовослужбовцям» за матеріалами статті Валерія Шашеріна. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто в прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар-код. Зараз на екрані ви бачите приклад даної статті, яку ви зможете знайти за кю ар-кодом. Переглянемо види операцій, які сьогодні розглянемо. Перша операція – отримане фінансування для виплати компенсації за піднайом житла. Друга – нарахована компенсація за піднайом житла. Третя – нараховано на суму компенсації Пе Де Еф О, утримано з нарахованої суми компенсації Пе Де Еф О та військовий збір, перераховано до бюджету суми Пе Де Еф О та військового збору. Перераховано суму компенсації за піднайом житла на карткові рахунки офіцерів. Отримано суму компенсації до каси військової частини. Виплачено компенсацію офіцерам через касу військової частини. Наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки доходів та витрат. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції, які наведено у статті. Відображення в бухгалтерському обліку отримання фінансування для проведення виплат компенсацій особам офіцерського складу здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Задля створення нового документу «Банківська виписка» спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Грошові кошти зобов'язання» панелі навігації. Далі перейти за посиланням «Банківська виписка» і створюємо новий документ за допомогою кнопки «Створити» в командній панелі журналу документів «Банківська виписка». У створеному документі «Банківська виписка» в заголовній частині документу потрібно зазначити реквізити, назву установу, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримані асигнування» відображаємо КЕКВ та суму фінансування для проведення виплат. Для цього за допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини, обираємо КЕКВ та ставимо суму та рахунок доходів, що зазначений у рядку один таблиці прикладу. Після даних операцій проведемо документ і натиснемо на кнопку «Дебет-кредит» для того, щоб переглянути наші кореспонденції.
Далі реалізуємо відображення в бухгалтерському обліку нарахування компенсації за піднайом житла та компенсації П Д Ф О, що зазначено в рядку два і три таблиці прикладу. Задля цього необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата» головної панелі навігації та вибрати разові нарахування та утримання. Натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо разові нарахування та утримання. У створеному документі разові нарахування та утримання в заголовній частині документу необхідно зазначити установи, вид нарахування, джерело фінансування та КЕКВ. Наступним кроком, натиснувши на кнопку «Додати» або через кнопку «Підбір», підбираємо нашого співробітника, посаду, джерело фінансування, КЕКВ та суму. Далі проводимо та закриваємо наш документ, натискаючи на кнопку «Провести та закрити». Далі необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата» головної панелі навігації. У списку, що відкрився, натисканням лівої клавіші маніпулятора миша обираємо посилання «Розрахунок заробітної плати». Обираємо період та працівника. Розраховуємо йому компенсацію за піднайом житла, компенсацію П Д Ф О та утримання податків, натиснувши на кнопку «Заповнити та розрахувати поточного». Відображення обліку отримання податків із компенсації за піднайом житла, що зазначені в рядку чотири таблиці прикладу, проводимо, перейшовши на вкладку «Податки» табличної частини документа, натиснувши на кнопку «Заповнити та розрахувати». Ми можемо однією кнопкою абсолютно заповнити всі дані табличні частинки. Ми просто ставимо на конкретного працівника, вибираємо «Заповнити та розрахувати» і вибираємо «Заповнити та розрахувати поточного». Після таких дій всі дані будуть заповнені. Далі реалізуємо відображення в бухгалтерському обліку даних нарахування компенсації за піднайом житла. Задля цього необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата» головної панелі навігації. В списку, що відкрився, натискаємо лівою кнопкою миші посилання «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку». У створеному документі «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» в заголовній частині потрібно зазначити назву установи та період реєстрації. Наступним кроком на закладці «Основна» зазначаємо підрозділ та джерело фінансування.
Далі натискаємо на кнопку «Заповнити». Після таких дій в нас з'являться наші нарахування на вкладці «Нарахування», «Податки». Також з'являться дані на вкладці «Проводки», з якого формуються саме кореспонденції. Потім проводимо наш документ і переглядаємо наші кореспонденції через кнопку «Дебет-кредит». Відображення перерахування податків і проведення безготівкової виплати компенсації за піднайом житла військовослужбовців здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Задля створення нового документа «Банківська виписка» спочатку необхідно перейти до загального списку документів у розділі «Грошові кошти зобов'язання» панелі навігації, створити новий документ за допомогою кнопки «Створити» в командній панелі журналу документів «Банківська виписка». У створеному документі в заголовній частині документу потрібно зазначити такі реквізити, як назва установи, розрахунковий рахунок, підрозділ, джерело фінансування. Для відображення перерахування компенсацій та податків на закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» додаємо новий рядок табличної частини та обираємо вид операції перерахування П Д Ф О, перерахування військового збору і виплата заробітної плати по відомостям. Зазначаємо КЕКВ та суми, які зазначені в рядку п'ять та шість таблиці прикладу. Якщо ви використовуєте в програмному продукті фінансовий облік, ведете такі документи, як юридичні зобов'язання, фінансові, платіжні, то вам у банківській виписці достатньо буде лише натиснути на кнопку «Підбір» і автоматично платіжки підтягнуться із видами операцій прямо в банківську виписку. Зручно, легко і швидко. Після даних кореспонденцій, даних дій проводимо наш документ і натискаємо на кнопку «Дебет-кредит» для перегляду кореспонденції. Як бачимо, у нас відбулося перерахування військового збору, П Д Ф О та на, на картки. Для відображення в обліку отримання коштів на проведення виплати компенсації за піднайом житла через касу установи, да, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер», розділ «Грошові кошти зобов'язання» панелі навігації.
В заголовній частині створеного документа «Прибутковий касовий ордер» відображаємо вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, назву установи, джерело фінансування та КЕКВ. На вкладці «Основна» відображаємо рахунок, номер ордеру, дані касира, суму, ставку П Д В та суму з П Д В, що зазначено в рядку сім таблиці прикладу. Після цього проводимо документ, натискаємо на кнопку «Дебет-кредит» і дивимося нашу кореспонденцію. Як бачимо, надійшли кошти. Наступним кроком для відображення в обліку виплати компенсації через касу установи створюємо документ «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання» панелі навігації. В списку, що відкрився, подвійним натисканням лівої клавіші маніпулятора миша переходимо за посиланням «Видатковий касовий ордер». В заголовній частині створеного документу відображаємо вид операції, видача з каси заробітної плати, назву установи, джерело фінансування та КЕКВ. На вкладці «Основна» відображаємо рахунок, номер ордера, дані касира, дані отримувача коштів, суму, ставку П Д В та суму з П Д В, що зазначені у рядку вісім таблиці. Проводимо документ, натискаємо на кнопку «Дебет-кредит» і переглядаємо кореспонденцію. Відображення в обліку закриття рахунку доходів і витрат звітного періоду проводимо за допомогою документа операції, що ведено вручну бухгалтерські. Задля створення документу операції, що ведено вручну бухгалтерські, необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Грошові кошти зобов'язання» панелі навігації. В списку, що відкрився, обираємо посилання операції, що ведено вручну бухгалтерські. В заголовній частині документу потрібно зазначити назву установи та суму операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо списання доходів за дебетом рахунку сімдесят, за кредитом рахунку п'ятдесят п'ять одинадцять. Списання витрат за кредитом рахунку п'ятдесят п'ять одинадцять, за кредитом рахунку вісімдесят п'ять одинадцять. КЕКВ двадцять сім двадцять в сумі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, які зазначені в рядку дев'ять таблиці прикладу. Також ви можете не робити даної операції, а просто скористатись документом закриття року. Кожного кварталу в програмному продукті ми просто використовуємо цей документ для закриття доходів та витрат.
Відображення даних про військовий облік співробітників в програмному продукті зазначаємо в картці фізичної особи. Спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Кадри». У списку, що відкрився, натисканням лівої клавіші маніпулятора миша обираємо посилання «Фізичні особи». Відкриваємо картку фізичної особи і переходимо за посиланням «Військовий облік». У вас з'являється таблична частина, яку ви можете заповнювати. Є такі дані, як відношення до військового зобов'язання, група обліку картки військовий облік, дані військового квитка, тобто склад, звання, категорія запасу, група обліку, ВОЗ, здатність, придатність до військової служби, військкомат за місцем реєстрації, військкомат за фактичним місцем проживання, спецоблік, дані обліку документу, реквізити військового квитка, загальний військовий облік, відношення до військового обліку, тобто перебуває, не перебуває, наявність мобілізаційного припису, номер команди партії, також передбачено бронювання та дані про мобілізацію та службу за контрактом, де ви зазначаєте дату та номер наказу та термін контракту. Для збереження цих даних натискаємо на кнопку ОК, і наші дані збережуться. Перейдемо до бронювання громадян. Бронювання військовозобов'язаних, які перебувають в запасі, здійснюється в мирний та у воєнний час з метою забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Так звучить стаття двадцять чотири Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності урядова постанова від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість. Деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Документом затверджено новий порядок бронювання військовозобов'язаних і критерії визначення підприємств, установ і організацій, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Працівники таких підприємств віднині підлягатимуть бронюванню. Згідно порядку бронюванню підлягають керівники та заступники, а також п'ятдесят відсотків від кількості на дату подання списку військовозобов'язаних працівників, що працюють. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити бронювання громадян.
Задля створення нового документу бронювання громадян спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Кадри» панелі навігації. Створити новий документ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів «Документи бронювання». Створили наш документ. Через кнопку «Підбір» додаємо наших співробітників, зазначаємо установу, дату та проводимо документ. Задля відображення в обліку скасування бронювання створюємо документ скасування бронювання громадян розділу «Кадри» панелі навігації. Зазначаємо установу, дату, через кнопку «Підбір» або «Додати» додаємо наших співробітників. Проводимо документ. Для відображення в обліку співробітників, які були мобілізовані, використовуємо документ «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Для створення нового документа «Відсутність із збереженням оплати мобілізація» спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата». У списку, що відкрився, натисканням лівої клавіші маніпулятора миша обираємо посилання «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Зазначаємо місяць нарахування, установу, дату, співробітник, посаду. На вкладці «Основна» зазначаємо наказ на оплату за середнім, тобто дату наказу, номер наказу, дату початку відсутності та дату закінчення. Також вибираємо вид відсутності. Перший приклад – це мобілізація. Тобто при виборі даного виду відсутності у вас буде нарахована сума по мобілізації. Далі на вкладці «Оплата» переходимо на неї та натискаємо на кнопку «Розрахувати» і розраховуємо нашу, наше нарахування. Після даних дій проводимо документ через кнопку «Провести». Як розраховувалась середня для даного виду нарахування, ми можемо переглянути, натиснувши на кнопку «Друк» і вибрати одну із друкованих форм. Далі переглянемо той випадок, коли мобілізація в нас іде без оплати. Так само створюємо документ «Відсутність із збереженням оплати мобілізація», зазначаємо місяць, установу, дату, співробітника, посаду. Зазначаємо на вкладці «Основна» наказ на оплату за середнім, дата наказу, номер наказу, дата початку, дату закінчення. І ставимо вид відсутності «Мобілізація без оплати». Переходимо на вкладку «Оплата», натискаємо кнопку «Розрахувати» та проводимо документ.
Для відображення та аналізу даних про військовий облік використовуємо звіти, зазначені в підсистемі «Кадри». Це аналіз карток військового обліку, донесення про кількість громадян в запасі, повідомлення про прийняття та звільнення, прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники, прийняті і звільнені співробітники, які підлягають призову, список громадян для звірки з військкоматом, список громадян, що перебувають на обліку і підлягають постановці на військовий облік, список початкової постановки на військовий облік, список юнаків п'ятнадцятирічного і шістнадцятирічного віку, чисельність працюючих та заброньованих громадян запасу. Розглянемо, наприклад, перший наш звіт – це аналіз карток військового обліку. Зазначаємо, на яку конкретну дату ми хочемо проаналізувати наші картки, зазначаємо, що ми хочемо бачити в нашому звіті, тобто тільки військовозобов'язані, тільки заброньовані, або групи обліку картки військового обліку, тут теж можна зробити відбір. Зазначаємо установу і натискаємо на кнопку «Сформувати». Як бачимо, повністю видно, де працівник працює, в якому підрозділі, що це за працівник, табельний номер, посада, дата прийому, дата народження, освіта, шлюб, звання, склад і інші е, дані по військовому обліку, і передбачено військовий квиток та інші дані. Далі розглянемо такий звіт, як список громадян для звірки з військкоматом. Так, фор-, також формуємо на конкретний період, зазначаємо установу і натискаємо на кнопку «Сформувати». Після сформування можемо переглядати ті чи інші відомості про нашого працівника. Також у вас є можливість зробити відбір через кнопку налаштування і вибрати, наприклад, по одному конкретному працівнику, або по конкретному підрозділу, або інші варіанти відбору. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей та всім мирного неба!